Аналіз фауни павуків антропогенно трансформованого середовища на прикладі зелених зон міста Вінниця. Сучасний стан розвитку фауни характеризується небаченими досі масштабами її змін, значною мірою спровокованих найпотужнішим на сьогодні чинником – антропогенним фактором. Особливе місце займають населені пункти, що становлять один із крайніх ступенів трансформації природних ландшафтів. Це робить їх зручним полігоном для досліджень процесів компенсації та пристосування біологічних об'єктів, можливих мікроеволюційних перетворень, адаптивних можливостей та діапазонів мінливості видів фауни. У кожного виду тварин процес освоєння окультурених біотопів відбувається з певними особливостями. Одні з них уже тривалий час існують поряд з людиною завдяки своїм високим здатностям до адаптації. Інші проникають в антропогенний ландшафт дуже повільно. В той же час окремі види неспроможні зносити навіть незначні прояви антропогенної трансформації своїх споконвічних місць існування і мають обмежене поширення та чисельність. Павуки – найбільший загін арахнід. Величезне, величезне поширення і велика кількість представників цього загону обумовлює їх значущість у біоценозах. Павуки винищують безліч комах і обмежують чисельність видів, що шкодять людині. Павуками заселена майже вся суша, подібно до комах і кліщів, вони живуть всюди. Павуки – жителі зелених зон міст, але чинники, пов'язані з високою щільністю населення, транспортом і промислових підприємств, мають великий вплив на чисельність і видовий склад. Мета роботи – аналіз фауни павуків антропогенно трансформованого середовища на прикладі міста Вінниця. У завдання досліджень входило визначити павуків на досліджуваній території, виявити місця знахідок і чисельність знайдених видів, дослідити фактори вразливості або успіху окремих видів, явища синантропізації фауни павуків та її еволюції. Для проведення досліджень використовувалися методи безпосередніх спостережень павукоподібних у природних умовах, у житлі та в господарських спорудах, визначення при можливості видової приналежності павуків чи родини, уточнення їхньої біології та життєвих циклів. Обстежувалися кінний клуб «Вінничина», багатоповерховий житловий будинок, парк імені Леонтовича та інше. За час проведення досліджень виявлено наступні види і родини павуків. Хрестовик звичайний Araneus diadematus, представник родини павуків-колопрядів, здатний селитися майже повсюдно. Знайдений у великій кількості в кутках сільськогосподарських будівель і на деревах та біля води. Ще один представник родини Аранеїдае – павук Аргіопа брюніха або павук-оса Аргіопа брюніхі, що населяє південну і центральну частину Європи. Це найкрасивіший з наших павуків. Найчастіше можна зустріти на відкритих степових ділянках. У той же час аргіопа знайдена у міському парку, біля житлових будинків і навіть у житлових приміщеннях.
Павук-довгоніжка Pholcus phalangioides, родина Pholcidae, має звичку жити на стелях кімнат, печер, гаражів або підвалів, походить з Європи, синантропний вид поширений у житлах людини практично у всьому світі. Косарики, косоніжки Opiliones або Phalangida, Phalangida також воліють селитися у будівлях людини, але під час досліджень зустрічалися також на деревах та кущах. На відміну від довгоніжки, мають сегментоване черевце і не здатні виробляти павутиння. В Україні описано близько п'ятдесяти видів родини косарики. Стеатоди багатьох видів будують свої сіті в темних захищених спокійних місцях навколо будинку або в саду, у сараях та гаражах, під садовими меблями та часто селяться у квартирах. Їх також можна вважати повністю синантропними. Мікромата зеленувата широко поширена в Палеарктиці. Ця теплолюбна тварина мешкає у світлих листяних лісах, на узліссі або на порослому чагарником сухому газоні. Інколи зустрічається у хатах, була знайдена в будівлі офісу. Павуки-філодроміди або рівноногі бокоходи мешкають під листяною підстилкою, довгий час перебуваючи на одному місці, населяють найрізноманітніші біотопи і стації – крони і стовбури дерев, чагарники, травостій, підстилку або полюють, чекаючи жертву в квітах. Квітковий павук Мізомена ватія трапляється на квітах, полює із засідки, але інколи може випадково потрапити, потрапити в будівлю. Павуки-вовки Люцосідаe відіграють важливу роль у природному контролі популяцій комах у господарствах та садах, де вони воліють селитися. Павуки-стрибунчики Salticidae живуть у найрізноманітніших місцях, віддають перевагу парковій зоні, їх можна помітити на кам'яних і цегляних стінах, на яких вони гріються на сонці. Різні види жовтих павуків-мішкопрядів є на всіх пустирях, в балках і навіть у квартирах багатоповерхівок. Потрібно розглядати скручені листя, пучки злакових трав, вони можуть бути скрізь. Ареал виду розширюється, що можливо пов'язане з глобальним потеплінням. За ступенем використання антропогенних ландшафтів визначених павуків можна розділити на три групи. До групи справжніх синантропів або урбофілів в районі досліджень відносяться павук-довгоніжка, косарики, стеатоди. Обмеженими синантропами є хрестовик звичайний, мікромата зеленувата, жовтий павук мішкопряд Хіеракантіум пункторіум. Випадкові або помилкові синантропи – аргіопа брюніха, філодроміди, квіткові павуки, павуки-вовки і павуки-стрибунчики. Основні шляхи вселення нових видів павуків в міське середовище – антропохорне поширення, наприклад, жовтий павук мішкопряд, розселення та збільшення чисельності видів, пов'язаних з культурним ландшафтом, такі як філодроміди, квіткові павуки, павуки-вовки і павуки-стрибунчики. Не вистачає природних притулків, але їх можуть замінити споруди людини, такі як довгоніжка, косарики, стеатоди.
Таким чином, міська фауна павуків – досить істотний компонент санітарного та емоційного середовища людини. Її аналіз дозволяє отримати об'єктивну оцінку динаміки екологічної обстановки в місті. Міська фауна може включати види, які мешкають в даному місті, і прибульців-іммігрантів. Під час досліджень виявлено одного вселенця – це павук жовтий Хіеракантіум пункторіум. Через зміни клімату цей вид поширюється на більш північні райони Європи. Зокрема, з'явився практично у всіх регіонах України. Це явище можна вважати негативним, тому що укус павука жовтого досить болючий. Симптоми можуть тривати до трьох діб. Формування міських зооценозів залежить від таких факторів: особливості будови і складу ґрунту, особливості рослинного покриву і наявності захисних лісосмуг і лісонасаджень, наявності харчових ресурсів, відповідних місць мешкання. Короткий огляд синантропної фауни павуків наочно показує, наскільки вона відрізняється від природної. Дякую за увагу!